Українці штурмують банки. Перед новим роком споживчі кредити розмітають, як гарячі пиріжки. Беруть у середньому від 5 тисяч гривень. Гроші пускають здебільшого на покупку побутової техніки для себе і на подарунки близьким. Не зупиняє людей і те, що фінустанови позичають гроші під шалені відсотки, а потім ще й обкладають купою комісій. Причому як щомісячних, так і щоденних.
Реальные, как бы, рыночные ставки по данным кредитам, то я думаю, что мы не ошибёмся, если скажем, что они составляют не менее чем 75% годовых. В моей практике были случаи, когда некоторые банки официально прописывают в договоре, что общая стоимость кредита равняется порядка 130% годовых.
Утім, вартість може зрости ще на кілька відсотків. Це якщо захочете взяти гроші без довідки про доходи. У таких випадках максимум, що можуть запропонувати банки – 15 тисяч гривень.
Природно, так сказать, да, что когда вы приходите, вам никаких документов подавать не надо, то этот кредит, наверное, будет более дорогим, чем кредит, когда проверяются ваши доходы, потому что, ну, соответственно, в ставку депозит, в ставку процентную по кредиту, именно без справки на доходы, наверное, как бы закладывается какой-то риск невозврата.
Додати головного болю вам можуть і плаваючі ставки на кредити. Це коли банк залишає за собою право в односторонньому порядку змінювати вартість позики. Тож перш ніж укладати угоду з фінустановою, обов'язково ознайомтеся з усіма правилами отримання грошей.